Моє вітання. Сьогодні трошечки відео по Хонді буде. Я останній раз, як їздив на Ліфані, то обіцяв, що таке відео буде. Зима, холодно, мінус 3. Але мені не сидиться в хаті. Щось трошки попрацюю. Що хочу сказати, робив я з цього мотоцикла собі такого універсального мотоцикла, туриста. Я раніше перед цим не думав, що я буду купляти собі ендуріка. Я дуже радий, що я його купив. Це дуже легкий маневрений мотоцикл відносно цієї Хонди, бо вона тут з тим всім прибомбасами, певно, 210-215 саме менше має. Цей має 151 заправлений. Він керується як велосипед. Взагалі настільки легко на ньому їхати. Я як переганяв мотоцикли сюди, назад, мене Іра відвезла і жену Хонду. Я на повороті єлі повернув. Він так якби крениться, не хоче повертати. Ну, це привичка, це я привик до цього мотоцикла, а від цього вже відвик. Раніше тож я їздив. Але тепер я розумію свої помилки. Я ним займався, бо щось треба було робити, канал розвивати, і собі щось приємне робити, і робити те, що в друзів є. Оцей вітровик, це є супер вітровик. Від Апрілії. Мене питали, що це за вітровик, де його купити, ви його ніде не купите. Це одиничні екземпляри. Я його робив під цей мотоцикл, а тут вирізалося під фару, тут я його вкорочував сантиметрів на 10 і перенаправляв потік вітру дефлектором. Ну, бо бачите, яка його форма. Теперішні вітровики мають таку форму отак. От тоді він буде правильно працювати. З цим вітровиком як на кабріолеті. Взагалі ніякого шуму в ухах, можете відкрити візор, їхати 120-130. Можна в шоломі музику слухати, її чути. Але єдиний мінус. У мене надто багато ваги попереду мотоцикла. Мало того, що сібіха взагалі, вона тяжча спереді, ніж ззаді. Навіть якщо на підножку підставити, то зад піднятий, перед стоїть на підлозі. Мотор в більшості тисне наперед, а я ще тут добряче-добряче додав ваги. Оцей вітровик з тою рамою для кріплень, з тими всіма кріпленнями.
Вітровик великий, товстий, важкий. Плюс ці каністри я собі дуже сильно обтяжив передок. Тому він такий неслухняний. Ну, я замітив, як поставив вітровик, що мені трошки важче було керувати. Але думаю, зато який комфорт їзди. Так, комфорт їзди, звісно, дуже. Тому я <clears throat> хочу зробити ще один експеримент. Машину мив на морозі, замки позамерзали. От дивіться, вітровичок, китайчик з Аліекспресу. Хе-хе-хе. Такий вітровик в мене стояв на Ліфані КПТ. Нічого поганого не можу сказати. Він мені достався дешево, по знижках, плюс монети, ну, набагато дешевше, як він коштує. Тому я і відважився його взяти, так би я його не купляв. Хочу трошечки знову перетворити мотоцикл в більш стрітовий варіант. Ну і для подорожей заодно. Він легенький, він легенький, він пів кілограма важить, пів кілограма з кріпленням. Деколи я чую, що цей мотоцикл мені вже заважкий. Так що, якщо би навіть я хотів десь катнутися, просто катнутися. Це я мінус 10 кілограм, мінус каністри, кофрів от я зняв, зараз мені їх не треба. Навіть оцей можна зняти. Кинув там сумочку, прив'язав оцю ліфановську. І поїхав. І мотоцикл максимально легкий, тих 192 чи скільки кілограма. Зовсім інша їзда, інша маневреність. Каністри теж буду демонтовувати. Ну, спочатку тішився, що поставив. Воно, можливо, і класно, але якийсь він надто-надто громадний цей мотоцикл став. Фари перенесу на дуги. Ну, каністри поки що полежать. Якщо будуть лежати без толка, продам. Тобто починаю демонтувати вітровик. Не знаю, чи сьогодні багато зроблю, бо поки помив машини туди-сюди, вже вон 4-та година і за півгодини стемніє. До речі, я сьогодні перший раз за 2 роки не завів мотоцикла. Він схватував, але я його не завів. Чому? Бо я його не рухав майже, майже місяць.
Ну, може не місяць, десь під 3 тижні. Так я не завів Хонду. Ну, я минулого року зимою заводив, навіть при мінус 7-8 отак десь. Я просто хотів трошки її розрухати. Бачите, зняв вітровик. Та не спів щось туди-сюди, все, вже стемніло на дворі. День другий. Хоче пролітати сніжок і ніяк не наважиться. Маю трошки вільного часу. Ніяк мене не попускає те, що я вчора не завів свою бджілку. У мене ще такого не було, що мотоцикл не завівся. Ну, видко, здихає акумулятор. От я його цілу ніч заряджав. Вірніше, він мені за годину вже написав full, що він заряджений. А потім я поставив той режим відновлення, pull. І воно крапельно там його дозаряджає. Якщо він зараз не заведе мотоцикла, то я буду ставити новий. У мене є новий акумулятор. Правда, він лежить вже 2 роки, але я його пару раз підзаряджав, щоб просто він сам по собі не сідав, не псувався. Ну, він в експлуатації не був. Так що пробуємо. На дворі -1. Це ж не є якийсь критичний холод. Ну що, погнали? Так, зарядку треба відключити, щоб не попсути зарядне. Блін, якщо ти мені зараз стрелиш, він вчора стрелив, то чуть я не наробив штани. Може, там і свічки заляпало. Ще таке може бути. Блін, то щось нездорово. О, хоче схватувати. Твою мать. Ну. Свічки заляпало. Ура! Ху-ху-ху!
Блін, ніяк не нагрію, щоб вийти на холостий хід. Що то значить техніка стоїть? Її або не рухай до весни, або рухай через день. Врешті він розрухався. Я не знаю, чи то може десь одна свічка, бо часом вже на гарячу пихтіло, пострілювало, проробився. Чи може бензин десь він з цим спиртовим дуже мішаний, а він має властивість відділюватися, якщо дуже довго стоїть. Ну, тільки що прокатався, все вже. Все нормально. Коротше, я як його обслужу, поставлю той вітровик, то все зроблю, що треба, накрию, до весни його рухати не буду. Це мотоцикл на теплу пору року. Нема чого дьоргати зимою. Оцей коник буде мені дарувати враження. Він заводиться, ну, нов'йо. Та його з толкача можна завести, цього не заведеш. Мотоциклу 30 років. Не кожному, хто дивиться це відео, є стільки. Жодної ржавчинки. Ніде. Знаєте, де я побачив ржавчинку? О! Де я чіпляв багажну систему, поставив болтик. І болтик всередині підржавів. А так, довкола все. Ляля. Отже, який вердикт? Я дзвонив до колеги, до Віталіка Козловського. Ну, я сам, в принципі, про то думав, він мені це підтвердив. Або поганий бензин, бо в нього таке було, що за 2 місяці простою в мотоциклу в карбюраторі все позеленіло, голка залипла.
Або свічки, бо я їх і не міняв. За 2 роки, як я його купив з тими свічками. Тому я зливаю весь бензин, зливаю бензин з карбів і хай стоїть до весни до тепла. А цей бензин я виїжджу на ліфані. А навесні, як потепліє, нові свічечки, новий бензинчик з заправки ОККО і вперед. Злив бензин. Все, ліфанчик за зиму спалить. Позливав з карбів бензин. Тут на фільтрі від'єднав. Коротше, все сухо. Він аж заглох і все. До весни заводити не буду. А наразі я позбувся бокових каністр. Ну, я вирішив, що воно мене не влаштовує і воно мені не потрібне. Не настільки я там частенько їду в подорожі, щоб геть воно мені знадобилось. Вітровик поставлю в другій серії і якось <clears throat> назву це відео про вітровик. А не ставлю чому, бо вже діло йде до вечора. В першу чергу я хотів фари перенести сюди, бо ті кріплення я позрізав з цими каністрами. І коли я вже поставлю фари, тоді я прикріплю вітровичок. Ну, швидше за все, що це відео буде про вітровик не таке дуже <clears throat> інформативне. Ось такий вітровичок. Думаю, що тут дуже буде йому пасувати. І він легенький. У нас падає сніжок якраз на Різдво, як по заказу. Щоб ті орки виздихали, кляті. Жити не дають. Я про це теж відео знімаю, але покажу згодом. У мене така вже заготовочка зроблена. Це буде піднавіс для машини, щоб я отак бочком міг заїхати. Тут бляха буде виступати десь сантиметрів на 70. Ну, це буде в спеціальному про те відео. Всіх з Різдвом, миру, злагоди, добра, здоров'я. До зустрічей.